Йоу, друзі, всім привіт! Завітали такий в Бравл Старс, а ми вже зібрали двісті тисяч крапскоїнів. Ну, наш клан, так би мовити, і я буду дуже не проти забрати бонус, який мені дадуть, а саме десять гемів. В принципі, це насправді дуже хорошо. Але мені треба купа крапскоїнів, тому давай відразу збирати всі оці бонуси. Тут у нас нормально так дає бабла. Ну, правда, як нормально? Маловато, але що ж поробиш. І безкоштовний пакунок нам також дають. Давай заберемо його, можливо, випаде щось толкове. О, а такого в мене ще не було, почекай. На Спайка бонус, на Ніту, на Тару, на Карла, на Вольта, вісім біт, Колят. Обалденно. Таких у мене ще не було. <laughs> Таких чам, <laughs> чам шариків у мене ще не було, тому давай забираємо їх. І виходить, все, що мені осталось, це все-навсього лопатка, яка дасть мені бонуси на Леона, як я понімаю, і на подібних юнітів, правильно? На всіх остальних, типа Ворона, Леона, Мортіса. Коротше, я сподіваюся, що да. І дуже хотілося б її отримати також. От, але до цього ми дійдемо пізніше. А поки що, в принципі, я буду дуже не проти повиконувати кілька квестів. І найбільше, що падає мені в очі, це те, що в мене дуже багато квестів на те, щоб виграти поєдинки в ранговому режимі. Тому, скоріш за все, туди ми і пошуруємо. Так, і ще по клубу мені цікаво, скільки ще буде йти і цей івент, щоб ми могли, можливо, назбирати якось хоч щось. Бо, як я розумію, я ще досі в топ три. От, Спанч Боб Ель Прімо, я дуже хочу його забрати. І для цього мені треба ще, ну, не мені, а нашому клану набрати ще двісті тисяч коїнів, ще двісті тисяч краб валюти. От, і, звісно, це немало. Це взагалі немало. Ну, що ж поробиш, давай грати. У нас е, поломка сейфа. В принципі, хто в нас може жорстко поламати сейф? У нас ближніки чисто, да? Ладно, давай беремо Джесі, напевно. Що нам ще брати? У нас ближніки, нам треба буде їх якось сейвити, давати їм простір. І для того, щоб це робити, мені треба буде не брати когось такого далекобійного. Ну і плюс, щоб він ще й нормально ламав теж сейфа. Тому давай пробувати. Підемо разом з базом. Сразу давай цього валити, пацика. Його розвалили, це дуже хорошо, мені ульту нафармити. Ульту нафармити було б хорошо, тому давай сразу Деріла валити. І цього челікса теж було б хорошо розвалити. Правда, сам можу щас померти, але нічого страшного. Головне те, щоб у мене була ульта, і я її забафав. І тепер можна ламати базу. Хорошо, хорошо. Так, головне щас підхилитись чуть. І можна ще раз кинути ульт. І знову ж таки настрілювати. <laughs> Ще одного Деріла розвалили. І нова ульта, все. В принципі, холодос рознесений. Оцим моментом мені подобається Джесі. Вона реально солідна. п'ятдесят одна тисяча демеджа, найбільше демеджа я наніс. І можна йти далі, чом би й ні. Погнали, заберемо стардропчик. І ще дуже хотілося б подивитися, що у мене по юнітам з квестами. Тому що юніти з квестами, я їх можу використовувати іменно в ранговому режимі. Ось Ворон, наприклад, або Ліон, або хто в мене ще такий солідний із квестами. Бо Мортіс я за нього не люблю грати взагалі. У мене за нього не виходить. Сквік у мене теж з квестами. На Сквік, кстати, у мене дуже багато квестів. Окей, так що, ну, плюс-мінус я зрозумів, яких юнітів мені треба брати, тому питань нема. А в нас поки що Баунті. Доволі цікава мапа. Хотілося б взяти, звісно, Ворона. От, тому що Ворон, понятне діло, доволі таки прикольний чувачок.
Ну, ладно, давай його і візьмемо. З нами бочка і бас, окей. У мене все-таки ворон. Ворон тема, звісно, класна, але у мене дуже мало хп. І мені бажано не помирати. Тут у нас Тара. Давай їм всім настрілювати трошечки. Пейпер просто по мені жорстко попала, я ще й втрачаю хп. По мені там ще миша попала, йо-майо, мене вообще тупо рознесли, але я теж попопадав чуть-чуть, і я їх дуже жорстко дамажив своєю отрутою. Так що в цілому все кайф. Пейпер не знаю, на що туди взагалі пішла, але ми її добиваємо. І по Тарі ми теж настрілюємо чуть-чуть, щоб Тара там далі теж откисала. Так, миша. По миші було б хорошо розносити якось, але миша мене тупо рознесла своєю ультою. Так, почекай, ну поки що ми перемагаємо. Це мені дуже подобається, поки що у нас все хорошо. Давай отако в Тару влетимо. Так. Ти пішла отсюда, Пейпер? І все, Пейпер померла, і ми перемогли. Перемогли, перемогли, перемогли. Я, звісно, не стар-плеєр, я ворона взяв чисто для того, щоб виконувати чуть-чуть на ньому квест. І, скоріш за все, якийсь квест на ньому я й виконав. Да, мені треба перемогти п'ять разів за ворона, два в мене вже є. Ну, окей, питань нема. Будемо щас пробувати іноді його теж брати, щоб також виконувати ще кілька квестів. Ну, в Бравл Бол, звісно, ворона брати це... Ну, знаєш, так, не сильно, я б сказав би, солідно. В нас взяли Пейпера, мені пропонують взяти Френка. Ну, давай попробуємо. У мене на Френка, правда, нічого немає, ні гаджетів, ні суперсил. Сподіваюсь, що все буде супер. Бо, звісно, я за Френка такий собі гравець. Але Френк це такий чувак, який, м, ну, вибачає тобі твої помилки, тому що він має дуже багато хп. І в будь-який момент можна трошки засейвитись, дати плюху, бомбанути ось так от, бомбанути ось так от. І мене теж вбили. Ну, на жаль, на жаль, на жаль. Ну, Пейпер трошки там дамаже, но ця мапа точно не для Пейпер. Я не знаю, навіщо вона її взяла. Вона ж її взяла, нам базу розвалила, Пейпер. Це просто шок. Вона якась трохи така безмозгла. Ну, що ж поробиш. Отако робимо. Дубасимо цю. І гол забивається. Каратіст гол забив якось, закотив. Ну, це вже дуже хорошо. Можна попробувати зробити якось ось так. І пробувати вбивати челів. І забивати гол. Тому що наші чуваки не можуть абсолютно нічого, особливо Пейпер. Не хочу я з нею більше грати, вона якась трошечки, трошечки не дуже. <laughs> І новий ранг у нас, кстати, і виконаних купа-купа квестів. Це дуже хорошо. За Френка у мене теж є квест, це теж кайф. Мені треба ще три перемоги зробити у рейтингу. У Бравлболі, за Френка теж тут нормально, що треба що поробити. Ладно, так, Ranked Стардроп. сто блінгів, теж непогано. І зараз, походу, дуже багато експішки. Да, дві тисячі сімсот. Супер. Кілька левелів ми пройшли. Стардропчик. Забираємо. Рейерний тридцять кредитів на Джина, кайф. Новенький пін на губку Боба. тисяча коїнів, тоже хорошо. Ще одна тисяча коїнів, сто блінгів. І ще стардропчик. На жаль, рейерний все-на-все, но нічого страшного. двадцять п'ять очків сили, тоже хорошо. Знадобляться колись по-любому. В общем, то коїнів чуть-чуть прибавилось. Блінгів у мене прям капець багато. Я би, може, щось в магазі тут подивився за блінги, ні? Що в нас в магазинчику є цікаве? Красті бакси у нас є безкоштовні. Давай заберемо. Ще одні красті бакси, теж давай сюди. Так, далі красті баксів мені вже не дають. У мене є тисяча двісті. А, Так, ці за геми в мене не вистачає. Тут щось безкоштовне є, давай заберемо. Якісь емодзі. Емодзі безкоштовні, давай теж забирати. Можливо, колись я їх буду використовувати. Поки дають, то бери. Так, з цим теж розібралися. Є м, персонажики. Є спеціальний офер з красті баксами п'ять п'ятсот за сто сорок дев'ять. По суті, це трошки вигодніше, чим купувати за сімдесят дев'ять на п'ятсот крапсів. Але один чорт, у мене тупо нема стільки гемів, що дуже-дуже печально. Так, можна купити hypercharge на Тіка, ну то мені не сильно треба, кредити можна прикупити. Ще хайперчарджів купу можна купити. І, в принципі, все, да? Да, в принципі, все. Більше ні чорта нема. Ладно, давай хоча б очки сили заберемо десять штук. Безкоштовно, так забираємо. І Double ікс пі теж давай заберемо, чом би і ні. Нехай буде, можливо, колись я їх використаю якось. Так, і скінчики. У нас є на Бель скінчик. Ну, у мене Бель є гарна. Е, є скін на Сквіка доволі прикольний. Або потім Дінамайк. Хм. Ну, на Сквіка скін прикольний. Сквік реально прикольний. Я би подивився ще якісь скіни на Сквіка. Можливо, ми ще щось можемо знайти на Сквіка. Ну, давай сюди. І мені треба бравлер. Ну, наприклад, Сквік. Хоча я за нього не сильно, ну, супер там валю. Є ось такий на Сквік, такий Сквік, такий, такий, такий. Голден і срібний. Ну, по суті, цей один із найкращих, мені здається. Один із найкращих сквіків, хоча за сквіка я не особо люблю валити. Є дуже гарний скін на Сенді. Ось, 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 вроді як цей. А ні, не цей, ось цей. Оця воще класна. Але так як у мене ось ці, то я, по суті, ну, не сильно хочу саме цей скін купувати, бо, в принципі, я і без цього можу ще дуже багато скінів різних прикупити. Тільки от би узнати, який скін я хочу. На Спайка я купляв ось цей, ще є Пуп Спайк. Оце воще класний, але він за геми чисто. На Ворона у мене нема скіна. А ні, у мене є білий ось цей. А чого я за нього не грав? Він ж прикольний. Оцей прям воще чотенький ворон. Може, його прикупим? Давай його візьмем. Всьо, чуваки, новий ворон. Кайфи. Одягаємо відразу і не паримося. Блінги ми слили, і це вже дуже хорошо, тому що вони будуть нові збиратись. В общем-то, в ранкет ми пограли, давай позбираємо ще красті бакси. Так, тріо ШД. М, кого б нам тут узяти? Можна, само собою, взяти також ворона, затестити новий скінчик, поїхали. Ну і затестивши новий скінчик, ми реально ще й квест пройдемо за ворона, якщо ми переможемо, звісно. Ну і на ворона, на жаль, у мене немає ніякого бустера, оце що погано. Ну, я думаю, що це мені не сильно завадить нормально тащити за нього. Так, баночка перша є, уже хорошо. Поїхали шукати перців якихось. Там уже наш пейпер знайшов перців. Обалдеть, він дамажить, чуєш? Тихо, щит. Обалдеть, мене ще й добив, Пейпер живий. Точніше, не Пейпер, а Пем. Ну, Пем даже валить нормально. У Пема і так багато хп, в нього ще оця хілка. Коротше, вона його ще дико бустить. Так само оця хілка бустить сильно кота. От кіт іменно дуже імба стає. Він хілиться постійно, поняв? Так, помагаємо нашому Пему. Пему хана. Хтось заспавнився, заспавнився, взяв черв'як тут якийсь. Беня, обалдеть. Ну, з нами є ще Ріко. В принципі, він нормальний чел. Чесно, медведя рознесе. Тут щас Пем заспавниться і заспавнюсь я теж. Блін, я чесно не знав, що так буде. Так, давай по Ель Примику бити.
Тебе теж валить будем. Нам треба банки збирати, тому що без банок ми, звісно, не особо жорсткі. По ходогу трохи настріляли, він там получає купу плюх. Сюди влітаємо просто. Так, наш і заспавнився, вже хорошо. І убили наступного. Все, топ один, кайф. Правда, я б не сказав, що я супер жорстко валив, у мене демеджа тут саме менше, але <laughs> все одно непогано, все одно непогано. Ну, у мене ж нема ніякої суперсили, понімаєш? І так як Ворон, в принципі, під цей режим підходить, то будемо зараз добивати квест на Вороні, а далі підемо подивимося, що в нас там ще на нових режимах інших. Можливо, є Бравлбол, то візьмемо туди Френка і заодно квест пройдемо на Френкові. А, з нами два Ворона, диви, в нього теж, кстати, прикольний Ворон. Ну і в мене Ворон теж суперовий, так що особо паритись не будемо по цьому поводу. Так, забираємо баночку. З нами теж Пейпер. Оця Пейпер щось хілиться, капі... <gasps> Обалдеть, плюха, все, валим, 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 отходим. Я манав. Я манав з нею стрілятись. Ось, одна вже пострілялась. <laughs> Я стрілятись з нею не хочу, хлопці. Мені і так хорошо. Бо там теж вале капець. І бульбашки, і те, і се, прикинь. Бульбашки просто люта тема. Кожна бульбашка дамажа нормально. Так, наша Пейпер заспавнилась. Це, звісно, хорошо. Можливо, ми зможемо щось придумати. Отако, отако. Головне, в потрібному місці, в потрібний час. Трошечки настрілюємо. Головне, особо не помирати. Так, там і Перл, і ще якийсь тип. Ну його в баню. Будемо тако помаленьку настрілювати. І головне підхилитись, тому що дві команди лишилось, ми і вони. І нам треба бути дуже обережним, тому що там чуваки теж сильні. Будемо їх отако байтити, настрілювати. Мені бульту. Я б запригнув. Але я просто взяв і помер. І в нас остався один тільки ворон. Ой-ой-ой, у нас все дуже погано. Ворон туди запригує. Пейпер просто юзанула ульту, непонятно нащо. Ворон убив одного, другого, ворона вбили, остався один Перл, щас я заспавнюсь. Але Пейпер затащила. Хорошо. Хе-хе-хе. Ну, тут, звісно, знову ж таки, я не дуже хорошо одіграв, тому що за ворона я б не сказав, що я прям капець, типу, валю, поняв? У мене не особо виходить за нього грати сильно, тому що я люблю пушити постійно, а ворон у мене любить, ну, сейвитись, поняв, бо хп в нього дуже мало. Ну, а що ж поробиш? В принципі, в принципі, ми можемо піти ще раз, бо мені ще один раз треба перемогти за ворона, а потім підемо наступні режими. Хух, що там, поїхали пробувати? Поїхали. Так, забираємо баночку першу. Перша банка, звісно, не дає нам супер якогось буста жорсткого, але все одно хоч якийсь буст є. Ось отут дві банки і бас. Оце солідно. І бас ще йде сюди до мене. Давай його поб'ємо трошечки. У база там хп капець мало. Кстати, він помер. Так, мені би біля Пема ходити, тому що вона мене буде хілити. У нас уже є трошки банок. Ми ще й розвалили кількох чоловік там. Так, я б сюди прийшов. Трошки банок підфармив нашій команді, щоб наша команда стала чуть-чуть сильніша. Можливо, ці банки навіть в моменті трошечки підхилять наших чуваків і вони не помруть. Так, тут дуже багато команд. Мені то капець не подобається. Так, убили одного, чітко, погнали далі. Пейпер дуже небезпечна подружка, бо вона робить всяку ерунду. Ну ми настрілюємо, у нас все кайф, у нас дуже багато банок, ми взагалі щас е, в лідери, можна сказати. І ось до чуваки, скільки в них банок? У них дванадцять, ми ні чорта не лідери. Так, Енджело треба вбити. Убили, є ульта.
Так, виносимо ще одного. Хорошо. Банку забрали з нього, головне. У нього тепер їх не буде. Погнали вниз до каратіста. Там уже каратіст і Ворон. А, ні, каратіст і Енджело. У нас Бель заспавнилась. Енджело ще отако вміє робити ще й. І він ще й вміє. І чувак заспавнився прямо на нас! Добре, що ми його рознесли. Все, хух, слава Богу, по шістнадцять банок у мене і Пем. Тут, звісно, демеджа я вже наніс немало. Але Пем просто нас підхилювала, і ми чисто завдяки цьому дуже-дуже довго жили. Бо аби не вона, то, понятне діло, що було би набагато складніше. Плюс бонус, кстати, вісімдесят очків сили. Кайф. Ще один левел. Давай сюди кредити до Джина. Джина треба качати, без цього нікуди. І що в нас ще? Збирання медуз, ШД і Бравлбол. Блін, ну цей Бравлбол п'ять на п'ять було б дуже хорошо не за Френка, а за Джесі. Да, звісно. Ну, погнали по порядку. Збирання медуз, так збирання медуз. По суті, ми сюди можемо Френкіча взяти. По суті, ми сюди можемо взяти Френкіча. Попробувати. Бемц, Френкі, let's go. Хух, медуз там валяється купа, я, правда, повільний. Сподіваюсь, що все буде хорошо. Тут Ембер, е, цей клоун і Барлі. Ну, клоун, кстати, не сильно імба. Ніхто його особо не полюблює, тому що він такий, типа, собі чувачок. Так, ти взагалі, що сюди прийшов, не знаю, ну медузи ти отдай. Ну, клоун там щось воно дамаже, диви даже. Клоун там щось робить, а що він там робить, я чорт його пойми. Коротше, нічого він не може зробити, ми його просто вбиваємо. Наші чуваки тут теж, на жаль, помирали. Що до мене Барлі прийшов, я так і не поняв. Ембер ми уб'ємо таким шляхом. Через ульту, бо в неї медуз дуже багато було. Клоун, в принципі, ніякої загрози нам не несе, в принципі, як і Барлі, тому що Барлі, він що-то ходить і вмирає тільки. Ультой не попав. Ладно, добив, хілимося. Мені би підхилити чуть. З нами Драко, Драко там вале, в нього ульта. Тебе вбиваємо. Боже, як вона мене лупе. Тебе вбили, але мене добила Ембер. Я ще й ульту потратив на того чувака. Поко, блін, ти чого не хілиш ні чорта? Дуже жорстко помираю, ще й горю. Так, пішла ти звідси вообще. А чого я не зламав стіну? Я ж ультанув. Але я старплеєр, дев'ять чоловік убив, нормально демеджа, ще й перемога. І за Френкіча теж плюс одна переможка, хорошо. І ще сто крапсів, це прям кайф. Потім, що мені ще треба? Що мені ще потрібно? Що мені ще потрібно? По-перше, по-перше, ШД. У мене в дуо дуже багато квестів, тому давай попробуємо дуо ШД. Плюс тут є бонус модифікатор? Да. Є. Давай попробуємо тоді за котика. Бо на котику у мене хороші бафи, на котику у мене і кубків дуже багато. Не хотілося б ще слитись, тому що в мене тут і вінстрік хороший. Ну, зараз будемо бачити. Так, ми з Діничем, окей. Опа, в цього комети, йо-майо, диви, як дамаже жорстко. Дінич просто там жорстко накидає. Нам треба ходити з цим Діничем, тому що ми, по-перше, хілитись будемо хорошо. Но в мого Дінича, на жаль, нема комет. Ну нічого страшного. Головне, баночку ми тут підтирили. Щас будемо думати. Опа. Отходимо.
Диви, як матрас мене зарубашив просто! Він ще й в інвізі якомусь. Обалдеть. Так почекай, мені би підхилитись. Блін, і все, ми перші померли просто. Мінус дев'ять кубків. Ладно, ладно. Все, ніякого кота ми сюди не беремо. Ми підемо трошки простішим шляхом, візьмемо Сенді і підемо рознесемо. <laughs> Так, погнали сразу по баночки. У мене Сенді теж з модифікатором, вона шарики ставить. Шарики це, звісно, хорошо, але наш Еш там ходить, рубашить двох пацанів, а я йому ні чорта не помагаю. Надо йому по-хорошому помогти. Ох йо, пішли валити цю штуку. І тебе теж донесем, тому що тебе бджілка надамажила, а я, в принципі, добив. І дивись, і вже топ два, в принципі, кайф. Челіка то я нашли, добили, і нам ботики показують, де наступний чувачок, де біта. Ну і щас біту ми теж рознесемо, в принципі, то не є проблемою. Пішли. Все, халява. Даже друг її не встиг заспавнитись. Easy перемога. Правда, він стрік, ми провтикали. Дивись, які тут квестів у мене. Обалдеть. Блін, ну ладно, давай ще раз. Квестів просто тона у мене на дуо ШД. По-хорошому його би пройти. З Ешем ми, звісно, розділились, але я вже одну банку налутав, він пішов уже когось походу бити. І він одного вже вбив. Його, правда, теж рознесли, на жаль. Ну нічого страшного, я щас банок тут налутаю. Він заспавниться і буде чітко. Забери баночку, брат. Баночку. Обалдеть, чувак. Що ж ти не хочеш її брати? Старина. Я ж її сидів, ламав для тебе, ще й лишив тобі її, і він пішов до вісім біт, з ним битись. вісім біт солідний челікс. Щас ми його попробуємо добити. Да, вийшло. Хорошо. Брока теж давай доносимо. І пішли цих теж рубашити. Кидаємо таку двіжуху. І пішли тебе валити. Easy. Просто easy. Легчайша. Легчайша, легчайша каточка. Квестів просто тона, прикинь. <laughs> Обов'язково будемо їх далі завершувати. Головне мені щас просто красті бакси залутати, тому що що тут у нас ще досі? Планктон. А ні, крабс! На Тіка! На Тіка крабс! За п'ять двісті всього-навсього, знижка! Ох ти йо, осталось один день десять годин. Надо думати, надо думати, чуваки, жорстко, коли в мене геми будуть. Ой-ой-ой, геми вообще не скоро. Геми вообще не скоро. Обалдеть, геми вообще не скоро. Ладно, ладно. А чому мені не дало, кстати? Я ж переміг. Чи мені, а мені в соло надо? Скоріше за все в соло надо, бо тут тільки що ми топ один зайняли. Давай щас бистренько топ один займемо. Я сподіваюся, все буде ок. Тут Джесі воно вже вбили, Джин її розвалив. Добиваємо ще й цю двіжугу. Так, банок трохи є. Ель Прімо, іди сюди. Я його надамажив прям хорошо. Але він хілиться, гамнюк. Так, Ель Прімо добили. Клоуна давай рознесем, бо клоун щось багато дамажить начав. Я в цьому тумані можу підхилитись хорошо. Піду щас рознесу ще цю баночку. Ну і туман для мене рознесе. О, ти, хамнючка, лучше зі мною не тусуйся. <laughs> Хе-хе-хе, бо в мене є шарики, чувак. А шарики штука класна. Так, клоун, здорово. Помниш, ти мене хотів добити? А я тобі вже так плюху тут сносю, що ти обалдевший. Так, де останній? Де останній челікс? А? Покажіть мені його. Його в натурі десь нема, пожди, а де він? Де останній чувачок? Взагалі не ясно, де він. Куди він міг сховатись? І нащо? А, оно, все, поняв, поняв, поняв.
Все, чувак, давай. До побачення, телебачення. Все, отут мені вже дали красті бакси. Тут уже хорошо. По суті, де мені ще можуть дати красті бакси в Бравлболі? Ну тут, щоб перемогти прям хорошо, мені треба когось такого солідного взяти персонажа. І бажано з квестом. І бажано з квестом. Блін, блін, блін. Кого б такого взяти? З квестом не знаю, кого взяти, але знаю, кого взяти, щоб перемогти, треба взяти Джесі. Джесі тоді дуже тут хорошо себе показує. Де вона? Джесі, Джесі, ось доти. Хорошо, поїхали. Блін, ну містера Крабса я б ще хотів би забрати. Це супер імбовий, супер імбовий персонаж. Ще й на Тіка, я за Тіка, ну, полюблю, полюбляю грати, і частенько за нього граю. Отакого ось на Джесі влітаємо, наносимо купу демеджа просто. Блін, Вольт мене вбиває, я щось і не подумав про це. Я хотів сильно в пачку оту наносити damage, але мене Вольт трошечки почав задовбувати. Так, по тобі вальнули? Ну ти жива. Нам так не надо, нам так не пойдет. Там Вольт качається, капець як. Так, пішли нашим помагати. Обалдеть, диви, що вони там роблять всі! Блін, а як би тут перемогти тепер, я не знаю. Бо я то демеджа наносю, але я нікого не вбиваю, по суті. Так, тут у нас Шеллі сховалась. А, і наш чел гол забив якось. Ху-ху, хорошо. Щас пачка народу буде йти, і ми попробуємо жорстко настріляти. Отако. Хорошо, є момент. Погнали з м'ячом. Диви, диви, що робить! У Вольта м'яч. Блін, мене добили, на жаль. Але тут нормально вообще. Щас пацики можуть гол забити і буде чітко. Щас можемо вообще перемогти на easy. На easy перемогти ми можемо. І було би дуже хорошо це зробити. Правда, поки що в нас є тут проблеми, но зверху дуже багато народу, а Джесі любить, коли багато народу, вона тоді всіх дамаже. Правда, я не знаю, чи я сильно багато народу надамажив. Так, наш м'яч забрав, там пожди. Тут ще заруба люта. Так, всі наші тут шурують. У нас, кстати, нема нікого, хто хілиться. На жаль, дуже погано. Давай по кактусу вальнемо. Хотів по кактусу вальнути. Так, сюди ульт по-любому. Турелька, турелька лупе. М'яча, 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 гол. Є, є, хорошо, перемога. Оце кайф. Оце супер. Халява. Я наніс п'ятдесят дев'ять тисяч демеджа. Кстати, найбільше взагалі. А ні, тут ось теж чувачок наніс дуже багато, шістдесят три аж. Я не найбільше в ігрі наніс, але я наніс теж немало. І халява теж. Плюс ще трошечки експішки. Блін, чуть-чуть вообще не вистачило, чуть-чуть. Коротше, народ, завтра я сподіваюся, що все буде максимально круто. Мені буде вистачати красті баксів. Типа, якщо щас порахувати, якщо щас порахувати прям солідно, у мене, виходить, є тисяча шістсот. Якщо я докуплю ще дві тисячі п'ятсот, дві тисячі п'ятсот я ж зможу докупити, правильно? Да. дві тисячі п'ятсот я зможу докупити, це в мене буде, виходить, чотири. Ще плюс там мені трошки дадуть, там дадуть. І по ідеї я зможу прикупити крабса. Дуже хотілося б його прикупити. Тут ще мені дадуть трошечки пару копійок. Коротше, будем, будем відкривати крабса по-любому. Будем старатись, старатись максимально. Ну і ще Ель Прімо дуже хотілося б забрати. Так що, народ, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. З вами був Санчіос і розвал лютий на Джесі, де мене тупо валили. <laughs> І всім пока-пока.